Сліди від важкої будівельної техніки та будинки, які буквально звисають над урвищем. В такому стані зараз перебуває будівельний майданчик на вулиці Жуйка. Зовсім скоро на схилі перед Бердичівським мостом через річку Тетерів мала би з'явитися автомобільна заправка, але роботи призупинили через скарги місцевих жителів.
Приходили до міської ради е, місцеві мешканці, але вони більш занепокоєні е, тим, що внаслідок будівництва можуть будинки завалитися. Оце їх людей більше всього це непокоїть. Наразі роботи зупинені. От, єдине, що ми зараз з'ясовуємо питання доцільності зупинки саме в частині укріплення стіни, да, тому що може піти дощ і е, буде горе. Да. От, ну, наразі поки що роботи зупинені. От, е, припис інспекція з благоустрою винесла, оскільки вони не взяли картку на порушення благоустрою, таку формальність. Ну, я думаю, що вони усунуть швидко. От, е, створимо комісію зараз, і оскільки у забудовника є всі висновки, всі дозвола на будівництво, ми будемо вивчати стан оцих от будиночків. Да? Тобто, як воно буде впливати, це будівництво на ці будинки.
Представники забудовника вважають скарги місцевих безпідставними, бо мають усі необхідні висновки та дозволи. Усі документи вони отримали ще в минулому році, а зараз вимушені зупинити будівництво.
К сожалению, э, мен- менталитет э, таков нашего народа. Знаете, как говорят, сдохла у соседа корова, мелочь, а приятно. То есть, когда там ста- был бомжатник, полуразрушенный дом, засыпанный пустыми бутылками, шприцами, эм, то есть, э, как бы, это как бы всех устраивало. Как только там начали наводить порядок, сразу возник ряд вопросов, а с нами посоветовались? Ну, извините, а когда там были эти наркоманы, алкоголики и бомжи, кто-то кто-то решал этот вопрос? Нет. Сейчас там будет европейская, европейская заправка, и я думаю, что она э, никак не ухудшит состояние города и района, в котором она будет построена.
Якщо ж у міській раді дозволять продовжити будівництво, то представники забудовника обіцяють вже за два-три місяці ввести автозаправку в експлуатацію.